Привіт! Сьогодні чотирнадцяте березня, двадцять третій рік, вівторок, на годиннику одинадцять тридцять два. Я вже провела одну пару, ще сьогодні буде. І от у перерві між парами моє завдання приготувати щось поїсти. Так, ви пам'ятаєте про те, що в мене є сироватка, хліба немає, вчора все з'їли, тому вирішила приготувати коржики на сироватці. Мені знайома тільки така назва, так говорила моя бабуся, матуся, тому будемо готувати. Їх можна робити з часником, а можна просто їсти з часником, їсти сьогодні не буду. Далі розморозила курячий фарш, подрібнила цибульку. Хочу приготувати дві страви з цього всього. От, ну, знімати не буду, просто покажу потім результат. Добре, бо мені треба оце все приготувати, провести пару і бігти на другу роботу. Тому часу для зйомок немає. Ви знаєте, що я подумала? Що я перестаралася трохи. Навіщо стільки коржиків двом людям? Тим паче, що одна людина, яка зараз знімає це відео, не хоче знову набрати зайву вагу. Збираюся декілька штучок з'їсти з цього всього, тому я прийняла рішення, що я посмажу, напевно, може, половину, бо вони гаряченькі, тепленькі, свіженькі, дуже смачні, а потім вже постоять і не те. А інші я заморожу. Перше завдання виконано. Переходимо до другого. На годиннику чотирнадцять двадцять п'ять. Все, що планувала, зробила. Картопляне пюре, бризолі, курячий фарш, плюс ріпчаста цибуля сира, подрібнена, сіль, перець. Добре перемішала. Кожну бризоль панірувала у борошні, потім у яйці, обсмажувала на пательні. Коли перегортаєте на інший бік, краще пательню закрити кришкою, щоб бризолька добре просмажилася. У холодильнику ще знайшла трохи білоголової капусти, огірок був, тому вирішила зробити небагато, але салатик. І пельмені приготувала. Теж не дуже багато, Але Нікіті на пару разів, думаю, вистачить. Отак, дівчата, мотивуємося на приготування домашніх страв. Людина от працює на двох роботах і все встигає. І ви теж можете, якщо захочете. Ну, звісно, я жартую, я не все встигаю. Я просто вас мотивую, <laughs> щоб ви були справжніми господинями і щось обов'язково приготували для своєї родини смачненьке.
Двері закриваються. Рух вниз.
Повітряна тривога у нас, ну, в принципі, по всій території України вже я збилася з рахунку, який раз на сьогодні. Ліфтом користуватися під час повітряної тривоги не можна. Але що робити? Треба швидко йти на роботу.
Двері відкриваються.
Весняна тепла погодка. Обіцяли сьогодні дощ, а я забула взяти парасолю. Я вчора думала, що то буде останній день моєї роботи. Зараз розповім вам, чому так подумала я. Е, дивіться. Значить, система така. Цех працює у дві зміни. Перша зміна до шістнадцятої години, а друга з шістнадцятої. У першій зміні е, за кожним столом закріплена людина. Людина вранці прийшла і вона знає, що вона працює саме за цим столом. От. А друга зміна не має свого столу. І от ми приходимо, і от де є вільне місце, там ми і сідаємо. Я вчора приходжу, а за моїм столом сидить інша дівчинка. Ну, там, де я до цього сиділа, я ще на стажуванні. От. Ну, я така бачу, там стіл вільний, хотіла піти туди сісти, бо я прийшла на півгодинки раніше. А мені кажуть, що Насадка для кондитерського мішку у нас теж буде одна на двох. Дівчина допрацьовує, прибирає, миє мішок, миє насадку, насадку віддає мені, і потім тільки я можу розпочати роботу. Я така трохи закипіла зсередини, але не показала виду. Чому? Тому що перша зміна о шістнадцятій дуже рідко уходить. Вони е, затримуються до вісімнадцятої, до дев'ятнадцятої, тому що люди хочуть заробити грошей. Тут така система, що скільки ти зробиш продукції, така у тебе і буде зарплата. Перша зміна офіціально вісім з половиною годин робочий день, а друга зміна сім годин робочий день. І за сім годин мінус обідня перерва, мінус піти там, сходити в туалет, попити води, плюс е, е, замішати масу для нанесення е, ну, глазурю пряників, ну і так далі. І, ну, щоб щось зробити таке кількісне, скажімо так, то, ну, для цього дуже замало часу. І дівчата на другу зміну намагаються раніше трохи прийти. О чотирнадцятій, наприклад. Ну і я, в принципі, так робила до цього, поки не прийшла оця дівчинка. Вона теж стажирується, не знаю на яку, чи на першу, чи на другу зміну. Але отак, зараз якось ми ділимо цей стіл на двох. Ну, я, звісно, так розстроїлася. Не розстроїлася, засмутилася. Ой, мій тролейбус. Ще плюс до цього я зламала голку, якою е, ну, я видаляю повітря з пряників. Плюс до цього мені повернули сім пряників, які вони, ну, вирішили, що вони браковані, тому що вони не глянцеві, а е, такі, як шероховаті. Так, все, я сідаю в тролейбус, перериваю розмову, продовжу потім. десять хвилинок, і я на місці. Е, так, продовжую історію. Пряники. Нам їх повертають і потім вираховують із заробітної плати. Ти можеш їх забрати додому, з'їсти, викинути все, що ти забажаєш е, за потрібне. Е, і що ще хотіла сказати? А, плюс ще до цього всього наїхали на другу зміну, що ми начебто залишили е, глазурь у п'ятницю, хоча я свою використала повністю. От, ну, якось так. Сидю я така, думаю, Насадки для мішку немає, місце кожного разу треба шукати, плюс ще ці пряники повернули. І я така думаю, все, не хочу нічого. Де мої речі? Що я тут роблю? Знаєте, взагалі, якось вже так і в той, ну, і я зробила в той день мало пряників. Ну, коротше, такий настрій був. Потім жіночка підійшла до мене, Свєта, а я її запитала, чи немає у вас лишньої насадки. Вона мені дала насадку, постояла зі мною, поговорила, каже, слухай, а що ти думала, що ти, ну, типа, одразу все будеш робити, ну, прям ідеально? Каже, я коли починала, мені по п'ятдесят штук повертали назад цих пряників. Навчишся, каже, а де ти знайдеш ще додатковий заробіток? Ну, так от, щоб, знаєте, ввечері піти десь <laughs> заробити грошей. Ну, так от ми з нею поговорили. І я подумала, що дійсно не треба гарячкувати, треба ще подивитися, тим паче, що у мене три дні стажування. От, можна місяць попрацювати, подивитися, яку заробітну плату заплатять. Ну і потім вже буде зрозуміло. Так, я вже прийшла, побажайте мені легкого дня. Я у їдальні. Зараз двадцять, тут годиннику немає, ну десь двадцять п'ятнадцять. Обідаю, тире вечеряю. Взяла картопельку з бризолькою, салатик. Не туди дивилася весь цей час. Так, що у мене тут ще? Коржики. Два. І чайок зробила в такій гарній в українському стилі чашечки. Я сьогодні робила пряники і продовжую робити яйця маленькі. Покажу вам. Вже зробила на цей час двісті п'ятдесят штук. Але це замало, треба більше. От, зараз поїм і продовжу. Хочу сказати, що ситуація сьогодні набагато краща. Все тихо, спокійно, Нічого мені не повернули. Я маю на увазі брак. О, тому все нормально. Я прийшла, дівчина, яка повинна була сидіти за моїм столом, от, її не було. Я запитала, де вона, сказала, що вона захворіла, температура, і вона пішла додому. У мене є завтра можливість прийти раніше, відпрацювати свої сім годин, тим паче, що у мене завтра пар немає. От, і ввечері бути на репетиції. Все, я буду їсти.